Пошукову гру «Скарби козака Вуса» Олександрійська громадська організація «Школа розвідників» проводить вже не перший рік. Намагається залучити дітей до активного відпочинку, щоб вони, граючись, навчалися. За своєю суттю пошукова гра подібна до спортивного орієнтування.
Подібна вона тим, що є карта, і там є контрольні пункти, але на цьому подібність її закінчується. Це так же само шукають і ці контрольні пункти. Але коли спортивне орієнтування, це там хто швидше, швидше знайде контрольні пункти, то в квесті головне дійти до фініша, знайти якийсь об'єкт. Тобто дітям дається карта, там контрольні пункти потрібно шукати, і на контрольні пункти бувають підказки. Там різні варіанти ігри. Ну, в даному варіанті ми проводимо букви там є. І з тих букв, якщо правильно їх сложити, то вийде якесь слово, яке підказує, де знаходиться цей клад.
За правилами гру можна закінчити, не пройшовши всі контрольні пункти. Щоб дітям було цікаво, у якості скарбів використовують солодощі. Пошукова гра розрахована на дітей 6-7 класу. Загалом проводиться 6 ігор.
Кожного року ми проводимо по такому графіку 4 гри денних і 2 нічні. І останнє вже фінальне, коли вже всі знають, то вже переводимо дітей вже на спортивне орієнтування. Графік у нас не постійний, тому що це все залежить від погоди. Якщо погода сприяє, ми проводимо, якщо не сприяє, то ми переносимо на неділю. То взагалі буває по вихідним дням. На неділю вперед, на неділю назад, як вийшло нам так, сонечко, вітер не сильно дує, то тоді ми і проводимо ігри.
Юні розвідники шукають скарби на території парку імені Шевченка. Свою назву «Скарби козака Вуса» гра отримала через те, що на цій території колись і справді жили козаки. На перший показовий квест приходить зазвичай багато дітей. Їм не все, звичайно, вдається одразу, але з кожною грою розвідники діють все впевненіше.
Було по 30, по 40 чоловік. Ну, а далі вже то трошки відсіюється, ну, скажімо так, чоловік 15-20 бере участь постійно. Це вже у нас так відбір в організацію проходить.
Особливо цікаві дітям нічні ігри. Вони проводяться не на всій території парку, а лише на невеликій території лісового масиву. Там контрольні пункти розвідники шукають з ліхтариками.
Взагалі вони, можна сказати, умовно нічними назвати. Це ми їх проводимо, коли вже стрілку годинника переводять на час вперед, і вже в 4 години стає темно. Сонечко гасне, фонарі в парку включаються і одразу дається старт. Дається одна карта на 3 чи 4 чоловіка, і вони з 4 фонариками це бігають, шукають там. <clears throat> Не спочатку їх можна знайти. Там треба оббігати весь парк.
Обсвітити кожне дерево, щоб його знайти. Ну, дуже цікаво проходить.
Спробувати себе у ролі розвідника і віднайти скарби козака Вуса може кожен олександрієць.
Є декілька варіантів. Варіант номер один, найкращий, це стати членом організації. Для пошукової гри потрібен призовий фонд, тому члени організації сплачують членські внески, потім приходять і їх шукають і, як кажемо, використовують. Другий варіант це у нас ну, в цій грі можна брати участь в колективі фізкультури. Наприклад, один рік приймав участь із спортивного клубу «Спарта-17». А в цьому році підключились до цієї гри із Пантаївської школи-інтернату. Там директор зацікавив, щоб дітям щось було цікаве в житті. Вони приїжджають зі своїм призовим фондом і беруть участь. І ще третій варіант, який ми в цьому році у нас вже приходили, це сторінка у нас є в ВКонтакті. Батьки приходили зі своїми дітьми, теж давали нам 5 гривень на стартовий внесок, і діти бігали. Тобто ми не стараємося заробити на дітях гроші, це так, 5 гривень – це 4 гривні шоколадки і 1 гривня на ті розходи по розпечатки карт. Тобто будь-який житель Олександрії з дітьми може прийти, сплатити стартовий внесок, взяти карту і побігати з дітьми.
Дізнатися, коли відбудеться чергова пошукова гра, найлегше через соціальну мережу ВКонтакті. Для цього через пошук потрібно знайти групу, яка так і називається «Школа розвідників». У цій групі за 3-4 дні до гри повідомляють дату та час, коли відбудеться наступна пошукова гра.